Потап і Настя Каменських – одна з найцікавіших пар українського шоу-бізнесу. Роками їхні шанувальники вважали, що вони мають бути разом, як подружжя. Так і склалося. Потап і Настя з дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно чоловік та дружина. Усім привіт! З вами Софія Кожевник і це дванадцять хвилин про брудну білизну у стосунках Потапа і Насті Каменських. Ставте лайки, підписуйтесь на нас, а ми починаємо. Тексти їхніх пісень завжди були обабіч здорового глузду, примітивними, легко запам'ятовувались і як вірус чіплялися до всіх, хто слухав їх. Потап не парився з текстом, придумуючи банальні рими, бо знав, що народ схаває і так. Чиста комерція з продюсерським розрахунком. Вони були актуальними на святах та корпоративах, коли народ, який вже вдосталь випив алкоголю, входив у кондицію, щоб танцювати та співати ці дивні, майже однакові пісні. Але сьогодні не про їх творчість, а про їхні стосунки. Як Каменських із колеги по гурту стала коханкою, а потім і дружиною Потапа. Як вона посміла розбити сім'ю, де була маленька дитина? Що такого пікантного знайшов у Насті Олексій Потапенко після стількох років роботи? Доленосна зустріч артистів відбулася у дві тисячі шостому році. Тоді Насті було дев'ятнадцять, а Олексію Потапенку двадцять п'ять років. Потап записував треки з дівчатами, адже прагнув знаменитості, але із сольною кар'єрою так і не склалося. Так само стати зіркою прагнула і Настя. Майбутня пара зустрілася на студії звукозапису, де їх познайомив друг Олексія. Як згадує Потап, він одразу зненавидів Настю. Кохання з першого погляду не трапилося, як і співпраця. У мого товариша була співачка. Власне, нею й виявилася Настя. Він ніяк не міг її розкрутити і запропонував мені записати з нею пісню. Ми зустрілися, я глянув на Настю, і вона мені одразу не сподобалася. Я відмовився з нею щось робити і продовжив пошуки, заявив Потап в одному з інтерв'ю. Проте Настя і Потап зібралися знову, аби записати перший хіт «Без любві», і співпраця виявилася таки успішною. Сумнівний хіт за хітом, який полюбилися людям, і гурт Потап і Настя став популярним не тільки в Україні, а й за її межами, на Росії, наприклад. А от в особистих стосунках все було не так безхмарно. Ми випускали пісні як гурт, а наші стосунки ставали все гіршими і гіршими. Це такий парадокс. Перші три роки, чим більше ми сварилися, тим популярнішими ми ставали, згадували Настя і Потап. Прихильники мріяли про роман між улюбленцями, але Олексій Потапенко був одружений з Іриною Горовою, яка у розквіт популярності дуету у дві тисячі восьмому році народила реперу сина Олексія. Настя Каменських також крутила романи, проте особистості партнерів не афішувала. Перші чутки про роман між Каменських та Потапом з'явилися у дві тисячі дванадцятому. Проте обидва заперечували цей факт, а доказів не було.
Вже у дві тисячі тринадцятому до мережі потрапило відео з відпочинку Насті і Потапа, які разом проводили час на Кубі. Але дует спростував чутки про службовий роман. Пізніше Каменських підтвердила свій відпочинок на Кубі, проте заявила, що була сама. Але ті, хто слідкували за дуетом, зрозуміли, що Потап і Настя закохані. Чутки підтвердили розлучення Потапа Ірини Горової, про яке стало відомо лише у дві тисячі шістнадцятому році. При тому, що фактично подружжя розлучилося у дві тисячі чотирнадцятому, якраз після доленосного відпочинку на Кубі. Значить, зваблива Настя у купальнику зробила свою справу. Колишнє подружжя заявило, що вони спілкуються та залишаються у бізнесі разом. Одразу ж після заяви про розлучення Настя Каменських почала носити обручку. Але ще цілих три роки пара зберігала стосунки у таємниці. У дві тисячі сімнадцятому році дует Потап і Настя оголосив, що робить паузу. І хоча новина засмутила фанів гурту, проте дала надію на те, що йдеться про весілля, а може і про вагітність Насті. Після цієї заяви Каменських і Потапенко стали все частіше помічати разом. І на відпочинку, і на прогулянці, і у кафе. Проте пара утримувалася від коментарів, навіть коли усі зрозуміли, що вони разом. Що Настя стала тою самою розлучницею, а Потап – хтивим хижаком. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого за декілька днів до весілля у пресу потрапила інформація, що зірки одружуються. двадцять третього травня, у день заручин, Потап презентував трек «Константа», який офіційно пролив світло на роман пари. Церемонія відбулася у ресторанному комплексі під Києвом. Тоді ширилися чутки, що Настя при надії, тому зірки вирішили одружитися. Але вже пройшло декілька років, а спільна дитина у пари так і не з'явилася. Чи то кар'єра настільки важлива для співачки, чи, можливо, є якісь проблеми зі здоров'ям. Настя Каменських віддалася сольній кар'єрі. Зірка була суддею різних шоу, випускає нові пісні і знімає яскраві кліпи, а також веде свій блог. Потап також просуває свій гурт «Мозги» та здійснює продюсерську діяльність, хоча й не завжди успішно. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну пара постійно демонструвала теплі стосунки у мережі, піклувалася про спільного собаку, хизувалася своїми відпустками. Щодо нащадків, то подружжя не приховує бажання стати батьками, але вважає, що на все воля Божа. Хоча вже півроку тривають чутки, що пара не живе разом і планує розлучатися. Але подружжя розвінчало цей міф. Побувало на різдвяній вечірці своєї подружці, бізнесвумен Христини Хроновської.
Хоч і Каменських кружляла поруч з чоловіком, обручки на її пальці вже не було. Кілька місяців була тиша, а потім трапився черговий скандал. Екс-підопічна Потапа, маловідома співачка Джіпсі, звинуватила продюсера Потапа в домаганнях. Дівчина розповіла, що вона була не єдиною його жертвою. Джіпсі зізналася, що Олексій Потапенко робив мерзенні речі і неприємні пропозиції тим дівчатам, які хотіли побудувати кар'єру в шоу-бізнесі. Вона додала, що їй було страшно говорити про це, поки вона жила в Україні, бо її шантажували і погрожували. Однак, після того, як вона переїхала за кордон, цей страх пропав. Тому і зважилася розповісти свою історію. На своїй сторінці в інстаграмі вона сказала, що Потап часто залишався з нею в неробочий час і говорив, що хоче з нею інтимних стосунків. Цитата. Він мені каже, я тебе хочу на задньому сидінні, щоб ноги ось так були. Я кажу, це прямо пропорційно моїй кар'єрі в групі? А він каже, прямо перпендикулярно. Я кажу, зупинись, давай мірки знімемо. Він каже, може, що-небудь інше мені поміряєш? Сказала Джіпсі. Вона додала, що на спільних зустрічах з Потапом і Настею Каменських, в тому числі і на їхньому весіллі, всі поводилися, ніби нічого не сталося. Крім того, співачка сказала, що звільнилася з продюсерського центру Потапа, тому що там відбувалася жесть. Вона додала, що були зради, шантаж з порно, а також у центра були борги. Я припускаю, що конкретно мене взяли, тому що щось свербіло в штанях. Як інакше пояснити наші великі розмови в неробочий час вночі із лисим Льошею, додала співачка. Крім того, дівчина випустила пісню, яку присвятила Потапу. У ній згадується і Настя Каменських. Звичайно, щодо скандалу з Джіпсі, то Настя впевнена, що співачка таким чином вирішила зробити собі піар. Ми з Льошею такі артисти, які завжди робили свою кар'єру своїм талантом, своєю працею і своєю роботою. Хтось робить це іншим способом. Намагається за рахунок чужого імені, чужої справи зробити собі піар, вважає Каменських. Можу розчарувати таких людей, тому що, на жаль, у перспективі результат буде дуже маленький, бо чимось це треба буде підкріплювати, треба буде все одно працювати. Це такий маленький спалах, трохи про це поговорять і все. Тому я за те, щоб працювати плідно та робити своє ім'я самостійно, відповіла Настя на звинувачення Джіпсі. Коли цей скандал трохи підзабули, публіка знов почала цікавитися, чи разом Потап і Настя. А відтак відомий блогер Беспалов сказав, що пара нібито вже знаходиться на етапі розірвання офіційних стосунків. Свої слова він підкреслив заявою про те, що це йому стало відомо із власних джерел. Відповідний ролик чоловік опублікував на Ютубі. За словами блогера, Каменських пішла від продюсера через його зради з дівчиною, з їх близького оточення. Крім того, існують припущення, що Настя терпіла зради свого обранця. Однак наразі її терпінню прийшов кінець.
Потап вчергове зрадив Анастасію з людиною з їхнього спільного кола. Ця людина була подругою Каменських. Відповідно, Настя цього разу не змогла пробачити, адже до цього вона абсолютно знала про всі погрішності Потапа поза шлюбом і була готова з цим миритися. Адже там просто комерційний шлюб на вигідних умовах, у якому немає цього кохання. Домовилися розійтися по-тихому, щоб ніхто не знав, розповів Безпалов у своєму відео. Також блогер поділився, що Каменських, яка повідомила про втрату голосу напередодні, використала цю новину як черговий піар-хід. А він пояснив, що таким чином зірка намагається відвернути увагу від скандалу, пов'язаного з її чоловіком. Останнім часом Настя Каменських та Потап припинили ділитися спільним контентом у соціальних мережах, через що шанувальники вже доволі давно запідозрили, що у стосунках пари щось не так. Потап одразу відреагував на чутки про розлучення зі своєю дружиною. Так, у своєму коментарі Ростислав Продакшн Потап сказав, що чутки про розлучення з Настею – це фейк. Не зовсім давно Потап у своїй соцмережі запостив відео-нарізку, яка складається із старих відео, де пара разом. Чи дійсно пара розбіглася через зради Потапа, чи взяла паузу, чи все ж таки і досі разом, достеменно знають тільки ці двоє. Скандали та плітки не перестають переслідувати Потапа. Цього разу через кліп на пісню «Волонтер», текст якої збентежив багатьох слухачів. «Давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була. Ой, мама, не питай, з ким була і де ночі провела. Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила», заспівав Потап. Виконавець закрив можливість коментувати цей трек на Ютубі, але в інших соціальних мережах люди активно критикують його за недоречний сексуальний підтекст. Висловилася про пісню Потапа і співачка-бандуристка Марина Круть. До речі, у неї є такий рядок: «Заграйте бандури про батька Бандеру, танцюйте, волонтери». Зробити це учасницю нацвідбору на Євробаченні дві тисячі двадцять три підштовхнула увага ЗМІ до її нещодавнього висловлювання про те, що вона не хоче мати нічого спільного з українським шоу-бізнесом. Тим часом користувачі соцмереж, включаючи відомих волонтерів, недвозначно висловили свою позицію в коментарях. Каменських одразу побігла захищати свого Потапа на інтерв'ю до Маші Єфросініної. Настя заявила, що Олексій теж людина, яка може помилятися. При цьому музикант нікого не хотів образити. Він теж емоційно може бути загублений чи розгублений і думати зовсім по-іншому. Не все ми ідеально робимо. Ніколи Льоша не хотів би образити. Ми всі знаємо Льошу, він теж людина. Ну що, люди не помиляються? Тим більше, що цією піснею ніхто не хотів образити, заявила артистка.
Щодо особистого життя та чуток про розірвання стосунків, Настя запевнила, що у них з Потапом все добре і вони не розлучаються. А зникнення із соцмереж співачка пояснила зайнятістю та роботою. Також слід згадати про скандал, який трапився після початку повномасштабної війни. Ганьба сталася у зв'язку з втечею Потапа за кордон. Чоловік знаходився за межами країни понад півроку і повернувся лише восени дві тисячі двадцять другого, повідомивши нібито про проблеми із здоров'ям. У нього начебто паралізувало обличчя. Але чи було так це насправді, чи продюсер просто закусив губу на іншу сторону, достеменно невідомо. Але повернувся продюсер ненадовго. Адже через декілька місяців підписники знову помітили, що Олексій відсутній в українському інформаційному просторі і не світиться на телебаченні. Його пісня про волонтерів провалилася, а скандали навколо його екс-підопічної та зрад дружині не змусили заговорити з публікою. Тому поки Потап ховається десь за кордоном і постить старі фотографії, а що буде далі, покаже час. Це було дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на нас. Ще побачимось.